Привіт, малята! Мене звати Соломія. Послухайте, будь ласка, уважно вірш. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, дивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Бо хто має мову рідну, той багатий, а не бідний. Українська мова живе у піснях, казках і віршах. Вона лунає в садах, де співають соловейки, і на полях, де колоситься золота пшениця. Вона обіймає нас своїми словами, щоб ми пам'ятали, це наша рідна мова. А ще в Україні є чудова традиція. Дівчата плетуть вінки з квітів. І це не просто прикраса, а символ краси та захисту. А в кожній квітці свій особливий зміст. Мак на згадку про героїв, що захищали рідний край. Ромашка – символ доброти та чистоти. Волошка дарує ніжність та спокій. Калина – знак любові до України, а барвінок – символ вічного життя та здоров'я. Якщо дівчина надягла вінок, то він її охороняв від зла та дарував щастя. Тому український вінок – це не просто гарний обруч з квітів, а справжній оберіг. Тому, дітки, я пропоную вам виготовити ось такий весняний вінок. Для роботи нам знадобиться папір білого кольору з намальованим колом, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водою та серветка. Також нам треба підготувати штампи з паперу. Для цього беремо аркуш паперу, розриваємо його на декілька смужок та зжимаємо руками. У мене вийшло їх три, а також на тарілку нанести декілька фарб. У мене їх також вийшло три. Приступимо до роботи. Беремо один штамп та вмочуємо його в фарбу синього кольору та робимо відбитки. Ось так. Потім беремо інший штамп та вмочуємо його в фарбу жовтого кольору. Також робимо відбитки. Та беремо останній штамп, вмочуємо його в фарбу червоного кольору та також робимо відбитки.
Тепер беремо фарбу зеленого кольору та пензлик і малюємо листочки між квітами. Ось так. Можна намалювати по два листочка або по одному. Це вже залежить від вас та вашої фантазії. Беремо фарбу чорного або коричневого кольору. Набираємо на пензлик та малюємо серединку наших квітів. І ось такий гарний різнокольоровий та весняний віночок у нас вийшов. Любімо нашу мову, бережімо традиції та не забуваємо, що ми українці. До побачення, дітки, до нових зустрічей!